Колега каже, знімайте свої тіктоніки, щоб розказати про новий таунхаус, який відкривається на продаж в Ірпіню. Так от, знімаю тіктоніки. Таунхауси по вулиці Мечникова, збудовані з керамоблоку, як бачите, будуть утеплені пінопластом зі своїми передніми двориками для парковки та заднім двориком теж своїм окремим, досить просторним і зручним для відпочинку. 81 квадратний метр, дві кімнати зверху, одна кімната знизу, санвузли на обох поверхах та кухня, вітальня і, що дуже важливо, газ та всі центральні комунікації. Дуже прикольна пропозиція. Особливо вона прикольна тим, що на першому поверсі у комплектації тепла підлога та гіпсова штукатурка стін. Нічого собі, ви бачили таке? За 85 тисяч таунхаус з керамоблоку з центральними комунікаціями та ще й з теплою підлогою. Просто супер пропозиція, тому не баріться, розглядайте і купуйте.